Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, звідки наш організм бере енергію та будівельний матеріал. Тіло людини побудоване з різноманітних речовин. Також з них ми отримуємо енергію, потрібну для життя. Наприклад, щоб вчитися, сміятися, бігати, для різних процесів всередині тіла та інше. Проте речовини, що надходять з їжею, організм зможе використати тільки після їхнього перетворення у фабриці травної системи. Перетворення речовин в організмі, починаючи з їхнього надходження і завершуючи виділенням непотрібних сполук, називають обміном речовин. Поживні речовини – це речовини продуктів харчування, які для організму людини мають харчову та енергетичну цінність. Яке значення речовин, що надходять до складу їжі? Вуглеводи є основним джерелом енергії для організму. Ліпіди виділяють більше енергії, ніж вуглеводи, але віддають їм першість як джерелу енергії, зазвичай відкладаються під шкірою. Білки будують наше тіло, важливі для руху, захисту організму від інфекцій, транспорту речовин по організму, утворюють ферменти. Вітаміни потрібні в дуже маленьких кількостях, потрібні для дуже багатьох процесів в організмі. Мінеральні солі входять до складу кісток і зубів, беруть участь у багатьох процесах у клітинах, наприклад, транспорті речовин, проведенні нервових імпульсів. Вода. Вміст цієї речовини у складі нашого організму шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Без неї неможливе життя. Травлення – це процеси механічного, наприклад, подрібнення їжі в роті зубами, і хімічного, за допомогою спеціальних речовин ферментів, перетворення поживних речовин у травній системі. Травні ферменти – це білкові речовини, які пришвидшують перетворення речовин. Як побудована травна система людини? Травна система людини складається з травного каналу, до якого входить ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, тонка і товста кишки, та травних залоз, слинні, підшлункова, печінка і багато дрібних у шлунку та кишківнику.
Залози виділяють ферменти та інші речовини, які потрібні для травлення їжі. У травному каналі їжа переміщується, перетравлюється, а утворені прості речовини всмоктуються у кров і лімфу. Важливе значення для травлення і взагалі стану здоров'я людини мають бактерії, що живуть у кишківнику. А тепер розглянемо таблицю «Будова травної системи людини та функція її органів». Ротова порожнина. До її складу входять губи, щоки, піднебіння, язик, зуби. Кількість їх у дорослих тридцять два, молочні зуби у віці від п'яти до дванадцяти років замінюються на постійні. Функція ротової порожнини полягає в тому, що їжа там подрібнюється зубами, змочується слиною і починає перетравлюватись. Слинні залози представлені трьома парами великих і великою кількістю дрібних залоз. Вони утворюють слину. Глотка – це лійкоподібна трубка завдовжки до п'ятнадцяти сантиметрів. Вона виконує функцію ковтання грудки їжі, проходить також через неї повітря в трахею, оскільки це є орган також і дихальної системи. Стравохід представляє собою циліндричну трубку завдовжки двадцять два-тридцять сантиметрів, по ньому переміщується їжа в напрямку з ротової порожнини до шлунка. Шлунок має вигляд вигнутого мішка, містить залози, що виділяють різні складові шлункового соку. У шлунку переміщується та перетравлюється їжа, там виділяється кислота, що знешкоджує шкідливі мікроорганізми в їжі. Печінка – це травна залоза, що складається з двох неоднакових часток масою до двох кілограмів. Вона утворює жовч для кращого травлення, в ній відкладаються про запас вуглеводи, є своєрідним фільтром організму, що знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза – це велика залоза, протока якої відкривається в початковий відділ тонкого кишечника. Вона утворює травні ферменти, які надходять у тонкий кишківник. Тонка кишка має три відділи. У перший впадають протоки печінки і підшлункової залози. На внутрішній стороні має ворсинки, що збільшують площу для всмоктування речовин у кров і лімфу. Довжина до шести метрів. Тонка кишка завершує перетравлення їжі. Поживні речовини звідси потрапляють у кров і лімфу, які розносять їх по всьому організму. Товста кишка має три відділи. На внутрішній стороні є складки. Довжина до двох метрів. Тут живе найбільша кількість мікроорганізмів, наших корисних жителів. Тут повертається вода в організм і формуються калові маси.
Ну а тепер перевіримо, як ви засвоїли матеріал і чи добре запам'ятали всі органи травної системи людини. Для цього перейдіть за посиланням або за ку ар кодом. Посилання додатково буде в описі до цього відеоуроку. Коротко про головне. В організмі людини постійно відбувається обмін речовин, тобто їхнє перетворення, починаючи з надходження в організм і завершуючи виділенням непотрібних сполук. У травній системі їжа, яка потрапляє в наш організм, подрібнюється, перемішується, переміщується вздовж травного каналу. На речовини їжі діють травні ферменти. Завдяки цим процесам складні речовини розщеплюються до простих, які ми можемо засвоїти. Травна система людини складається з травного каналу та травних залоз. Оцініть свою діяльність під час вивчення цієї теми. Позначте кожен із секторів відповідною цифрою від одного до п'яти.